Next Gen версія Відьмака три викликала величезний ажіотаж. Реліз зацікавив старих гравців в перепроходженні і запропонував людям, які ще не торкалися до цього витвору мистецтва, пройти його. І ви, звісно, вже або пограли в нього, або дивилися огляди на нього. Тому я вирішив не відставати і зробити огляд на першого Відьмака. Думаю, мало хто взагалі знає про нього. Або якщо ви чули про нього, то не грали. Через те, що з цієї гри можна струшувати пилюку. Але для початку я маю перевірити один міф, про який ходили чутки ще з анонсу ремастеру. Ну все, я представляю вам огляд на ексклюзивну версію третього Відьмака.
Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Pięć lat po Wielkiej Wojnie.
Так, Геральт кудись біжить? Звідки? Чому він тікає? Він поранений? А, біля нього Каер Морхен. Тут потрібна анотація. Думаю, всі знають, що Відьмак Геральт не є творінням студії сі ді Projekt Red. Автором персонажа є Анджей Сапковський. Саме він написав книги про Геральта, які послужили основою для сюжету трилогії. А так як я з всієї саги читав лише першу книжку, деякі відсилки я не зможу розпізнати. Тому після виходу цього відео середньостатистичні Witcher-енджоєри будуть мати повне право прилюдно відправити мене на ешафот.
Ніякої мені пощади.
Дії першого Відьмака розгортаються після закінчення книжок, де Геральта заколює вилами якийсь селюк.
Точно. Бачите, почали ефір і, і, і студію закрили. Оце вам така справедливість. Дайте я на вила візьму цю справедливість.
По книжному канону він помер, але в грі він виживає. Тепер можна повертатися до гри. Геральта знаходять друзі і завозять його до замку. Тут є всі: Весемир, Ламберт, Ескель, жінка і той самий тип, якого ми не знаємо. Тому я одразу скажу, що він помре перший.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie.
Відпустка виявилася недовгою, тому що бандюки починають брати штурмом Каер Морхен в компанії якогось величезного чудовиська, з яким нам доводиться розбиратися. І тут встає, напевне, основна причина, чому більшість людей не любить цю гру. Це її бойова система, яка відрізняється від системи, до якої ми звикли, де ти клацаєш по ворогу і йому наноситься урон. Тут ж простим клацанням ти лише передьорнеш утопцю. Перший відьмак має іншу систему бою. Тут потрібно натискати в правильний момент ліву кнопку миші, тому що якщо не натиснеш – лох. Спочатку ця система здалась мені незрозумілою, і я навіть не став проходити цю гру, але як виявилось, вона доволі проста. Але незважаючи на це, виглядає доволі гарно, як для дві тисячі восьмого року.
Якщо чесно, коли я починав кар'єру актора, я надихався сценами з першого Відьмака. Я рахую їх справді геніальними. Гармонія трюків та смислового сенсу викликали в мене мурашки з самого дитинства. А що ви скажете на рахунок чуток, що ви їли плаценту своєї дружини? Заколупавши зубочисткою, яку я знайшов в Ламберта під чоботом пару саламандр, я з цим типом, якого звуть Лео, відправляюсь шукати головних саламандр. Ці бандюки є основними злодіями гри, яких на протязі гри Геральт буде вислідковувати, в особливості їх вище керівництво, Азара Яведа і професора, який вже краде рецепти мутагенів та особисті щоденники Весемира, які нікому не можна бачити. Дорогий щоденник, сьогодні ми знайшли Геральта, що валявся в болоті біля замку. Дуже неочікуваний візит, але нам пощастило, що я завжди беру з собою на прогулянку коня з прицепом і Ескеля. Також це я повитягував кирпичі з тих сходів, щоб Геральт зробив круту екшн-сцену. Смайлик. І я подумав, що на easy розберусь з цим типом, але він, як справжній щур, стріляє в нашого товариша Лео, який ще не розблокував скіл відбивання стріл. А я завжди казав, що ця вітка прокачки не потрібна.
Co się stało?
Ma strzaskane żebra i przebite płuco. Umiera.
Trzeba mu podać dekokt Rafarda Białego.
Trzymaj się, Leo.
Gdzie to jest? Nie mogę znaleźć!
Vesemirze, Leo nie żyje.
Я вилікував Тріс Весемировою настойкою, після чого одразу зайнявся з нею сексом. А тепер ми хоронимо Лео. І відьмаки вирішують розділитися і піти на пошуки слідів саламандр. Геральт, останнім виходячи з Каер Морхену, закриває його на ключ і залишає його під ковриком. Та їде в Темерію. Чи чули ви колись про телеграм-канал з нецікавими фактами, неактуальними новинами та несмішними мемами? Борсучий генделик. Ну як не підписатись? По приїзду в Темерію, окрім брудних штанів Вернона Роше, ми натикаємося на малого, якого хочуть з'їсти собаки, але його мама добродушно виграє для нього час, через що він виживає.
Тут Геральт зустрічає свою подругу Шані, яка також з'являлася в Кам'яних серцях. Вона розповідає, що місцеве населення тероризують собаки-привиди в главі з звіром. Ця собака побільше – справжня альфа. Мене відправляють до так званого преподобного, який по статусу тут як піп в православній церкві з Галичини, тобто місцевий рішало.
Zgiń, przepadnij! Niech spali cię wieczny ogień, czarci synu!
Spokojnie, wielebny. Chcę tylko porozmawiać.
Він каже, що так просто я не дізнаюсь нічого про саламандр. Для початку мені потрібно завоювати довіру Одо, Мікули і Харена. Вони не останні люди в цьому селі. А також позбутися звіра. Він пропонує мені запалити п'ять свічок в капличках вічного вогню, за що я взявся одразу. Але нічого з того не вийшло. Собаки не втікли, що я в принципі і очікував. Тому я пішов знайомитися з цими тіпами. Мікула – це чувак, який працює в міській сторожі. Він відправляє мене очистити склеп від гулів, які там вже догрують п'яту партію в кості.
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gule.
Я з ними швиденько розібрався, лише виявилося, що дівчина, яка там померла, була коханою Мікули. Співчуваємо йому.
Nie wiem, jak się nazywała. Prawdopodobnie otruła się.
Nie! Nie! Wiedźma podła struła moją Ilzę! Czarcia dziwka truciznę mojej Ilzie! Nie!
І коли я вже забрав свої сто оренів, на мене вирішили напасти саламандри, але в них це не вийшло. Респект від Мікули отримано. Ідучи до мого наступного друга, я натикаюся на картину, де п'ять кметів ображають якогось краснолюда. Цим краснолюдом виявляється не аби хто, а сам Золтан Хівей.
Dziękuję, że mnie od tych obwiesiów ocaliłeś. Zaraz, zaraz. Geralt? To ty? Tfu, na psa urok.
Ну його й покумарило. Я пам'ятаю його таким, а тепер він більше схожий на пересічного жителя Макіївки. Слідуючим претендентом на моє знайомство став Харен, який просить розібратися з утопцями, що заважають йому робити свій бізнес, а саме торгувати з скоятелями. Чекаємо ночі і рубаємо утопців, що виходять з води. Все просто, та до мене підходить Скоятаель, який хоче поперти в Харена пару речей. Ну і я, звісно, як лицемірна людина, яка завжди хоче зробити гірше іншим людям, дозволяю йому вкрасти пару його речей і безцеремонно йду до нього випрашувати свої орени за зроблену працю. До речі, мій вибір допомагати чи ні Скоятаелям вплине на те, чи буде в живих персонаж, якого я зустріну в слідуючій главі. В моєму випадку не зустріну, тому що через те, що я вирішив допомогти Скоятаелям, він помер. Це ще один плюс цієї гри – нелінійність повістування та можливість робити вибір, яка є у всіх частинах Відьмака. Останнім лишається Одо, місцевий незрозуміло хто, який перед тим, як дати мені роботу, закликає мене випити. Ну і я, звісно, погоджуюсь на це.
Moja strata. Niech będzie sto.
Stoi! Jeszcze rozchodniaczka.
І я п'яний йду битися з дуже злими помідорами з його городу. По приходу цей щур намагається мене обчистити, тому погрозами я все-таки забираю свої чесно зароблені вісімдесят оренів. Повернувшись до преподобного, той розуміє, що вічний вогонь тут не допоможе, і відправляє мене до відьми, щоб вона якось допомогла мені дізнатися про звіра побільше. Відьма Абігайла взяла до себе на опікунство того хлопчика, батьки якого померли. Він нам потрібен, тому що через нього можна отримати доступ до демона. А щоб демон знову вселився в хлопця, потрібно зібрати трави. Я прокачую потрібне уміння і йду збирати трави. Віддавши їх, вона каже, що треба почекати, поки зілля зготується. Тому я пішов шукати якийсь додатковий квест. Також вона розповідає мені рецепт цього зілля.
Słuchaj więc uważnie. Weź dwie uncje trupiego jadu. Zmieszaj je z garścią płatków białego mirtu. Wymów swoje imię w spak. Zakręć się trzy razy przez lewe ramię, spluń w ogień i wymieszaj ponownie.
Strasznie to skomplikowane.
Не знаю, коли я готував по цьому рецепту, в мене вийшли щі. В таверні якийсь чоловік запропонував мені піти в печеру і забрати те, що залишилось від його брата. І спочатку я не погодився, але тут я почув про нагороду в двісті оренів, тому ось я відгрібаю від цих злих помідорів. Знайшовши кістки, я йду їх похоронити в місцевому склепі, але поставивши їх, мені являється король дикого гону, який хоче мене залякати тим, що я ніби винний в смерті Лео. Але я не винний, що Лео не прокачав потрібний навик, тому я відправляю його в той світ, звідки він прийшов. Я повернувся до Абігайл, і нарешті ми можемо почати курс екзорцизму. Малий каже, що причиною, по якій з'явився звір, є гріхи, що вчиняли жителі цього села.
Płynie niewinna krew, bratnia krew. Śmiechy mężczyzn i krzyki kobiety. Złe twarze, wykrzywione alkoholem i pożądaniem. Rżnij ją, pokaż jej, że jesteś mężczyzną. Złoto, złoto splamione krwią. Rodzi się bestia.
З цією інформацією йду до преподобного, який каже мені йти в таверну і забрати в бармена ключ від місця, де він ховає саламандр. Треба одразу відправлятися в таверну, не можна чекати, поки ті бандити пішли з таверни.
Patrzcie, jaka ostra. Tym lepiej, tym lepiej. Pamiętacie tę panienkę od Mikula, tę Ilzę? <laughs> Też niezła była, tylko strasznie się darła.
<laughs> О, вау! Схоже, сценаристи першого Відьмака надихалися дешевими комедіями при написанні сценарію. В місцевому генделику рятуємо нашу руду подругу, не ту, іншу. Забираємо ключ і йдемо до нього додому, біля якого вже чатують саламандри. Після декількох спроб бою в дуже тісній кімнаті з великою кількістю ворогів, в мене все-таки вдається спуститися в підвал. Саламандри кажуть, що не мають артефактів, які в нас вкрали. В печері я знаходжу дітей, і виявляється, що преподобний продає дітей саламандрам. На виході з печери Абігайла займається своїми магічними справами, тому що сельчани її шукають. Вона розповідає, що виявляється, Одо вбив свого брата і забрав його спадок. Мікула зґвалтував ту дівчину, по якій він плакався. А Харен за декілька оранів здав білку варті.
А преподобний вигнав свою дочку з дому, і тепер вона торгує собою в Визімі. Хоча ні, я не здивований. Скажімо так, допоміг дочці зробити стрибок в кар'єрі. Абігайл ж продавала їм всякі отрути і зілля, тому що, як ми розуміємо, бізнес поза політикою. І тут стається ось це.
Geralt, nie pozwól im mnie skrzywdzić. Gdybyś mnie bliżej poznał, zrozumiałbyś, że nie jestem taka zła, jak twierdzą wioskowi.
Ну, я, звісно, погоджуюсь, тому що я бабнік.
Jesteś bardzo piękna, Abigail. Chętnie poznam cię bliżej.
Після чого ми вибираємося з печери, і тут нас чекає сільська сходка.
Abigail nie należy do naszej społeczności. Mogła się stąd wynieść dawno temu, ale wolała zostać i mścić się za swoją inność i zły los, który ją spotkał. Manipulowała prostymi ludźmi, posługując się czarcią magią. W końcu przyzwała bestię. Taka jest prawda!
І тут перед гравцем стає вибір – здати сільчанам відьму або допомогти їй вийти з цієї ситуації. І я обираю допомогти їй, тому що селюки не змогли запропонувати мені те, що запропонувала вона. В сільській сходці я пояснюю, що пора їм жити мирно, по православному, і йду розбиратися зі звіром, якого з сьомої спроби мені все-таки вдається заколупати. Але після бійки до мене приходять ці самі селюки і кажуть, що просто так мене не відпустять.
Pomogłeś tej dziwce i to był twój błąd. Jesteś teraz wycieńczony po walce z bestią, a my skończymy twoje cierpienia. Giń, pieprzony mutancie!
Вони виявилися тим, про що мені розповідала Абігайл, тому я з чистою совістю їх кромсаю і забираю в преподобного пропуск в Візиму. Забравши шайні, я направляюся до воріт. Але Мікула, якого не було з селюками, здає мене, тому що в мене пропуск рицаря вічного вогню, на якого я не дуже схожий. Ну не знаю, мені здається, він ідеально схожий. І я опиняюсь в в'язниці, що є кінцем першої глави, яка мені дуже сподобалася. Ця атмосфера богом забутого села з дуже неприємними людьми нагадує поїздку в Подмосков'я. І я б погано відзивався про цю сюжетну лінію, але так як мені дали вирізати деревню під Москвою, ця глава отримує десять оренів із десяти можливих. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео збере два лайки, я зроблю відео про другу главу. Тому постарайтесь.
O co wam chodzi, panie Gerwant? Chcecie wasze osiemdziesiąt orenów? Proszę.
Umowa była na sto.
Nie wydaje mi się, mimo że krzynę wypiliśmy, pamięć mnie nie zawodzi.
Nie przeginaj.
Już, już, to wasze. Wyście szaleni są. Mówiłem nie iść nocą w pijanym widzie, potwory ubijać, ale się uparliście. Boję się was, panie Gerwant.